Так. Ось таке структура вийшла після затирання. Добавив ще шагрень валиком з довгим ворсом. І тут трошки мені лишилося гіпсу, почав на тій стіні. Ось. Ось таке. Так, тут трошки підлатав чи підремонтував саме такі критичні моменти. Ось така от інтересна теж структура вийшла. І ось так воно виглядає тепер суцільно. Ось так. Поки воно підсохло, тут зашкурив сіточкою і пройшовся арочку, прошкурив і за цю поверхню загрунтував. Ось. Ось арочка. Арочку треба обезпилити. Арочку треба обезпилити. А тут трошки штукатурки шуба або бараник. Можливо, дам сюди. Можливо, не дам. Подивимося, як буде настрій. Ось таке. Ось так воно вийшло. Так, якщо завтра буду мати час, то напевно ось цю всю поверхню перетягну. Дивимося.
Тут теж структура досить таки неоднорідна. Суцільно тут, жиденько, тут такими островками. Взагалі такі. Ну, коротше, дуже цікаво.